Хто ще не купив «Жигуль», чекаємо на Володарський. Тут
Все по 400.
Тут все по 400. Ну де? Ну та його просто можна за 400 купити в двір, якщо в тебе частна хата, і зробити класний клумбу, наприклад. Якщо в тебе
Або одрізати кришу болгаркою.
Одрізать кришу болгаркою, да, і зробити оцю мрію кожного кабріолет «Жигуля».
І поганять.
Це ж, ну, всі про це мріяли. Цю машину ще можна використовувати як дитячий майданчик в дворі. Дітям буде дуже весело. Насправді тут є двері, вони відкриваються, закриваються. Отак можна брати рулік і робити брррррррр. Тренуватися на коробки передач переключати. І це всього-навсього 16 тисяч гривень. Де, яку ви ще дитячу площадку знайдете за такі гроші? Друзі, якщо у вас є ще якісь ідеї, що можна зробити з «Жигулями», чекаємо в коментарях. А купців чекаємо на торги. До зустрічі!